Ти не можеш ні на що претендувати, тому що, о, вибач, але ти ніхто. Не знаю, як вас, але особисто мене табличка з написом «Неважлива» уже давно задовбала. Я не можу дивитися на розумних дівчат, котрі дозволяють принижувати себе і ще й, увага, сміються над цим, котрі кажуть: «Оу, ти шукаєш маріонетку, я тут». І знаєш, чому ти знаходишся на цьому місці? Ти прийшла сюди свідомо, своїми ніжками. Ти питала людей, де твоє місце, і тобі відповідали: хм, можливо, знайдеш щось в кінці. Люди не сліпі. Якщо ти ставиш себе на останнє місце, то чому вони мають старатися робити щось для тебе, старатися поважати тебе? Чи ти справді надіялася, що дівчина, котра соромиться себе, котра перепрошує за те, що існує, буде для когось важливою? Вибач, але я навіть не впевнена, чи ти достойна займати останнє місце. Навіть його забули для тебе лишити. Настільки ти впала в своїх очах і в очах оточуючих. Алло, ти не іграшка, котра не може відчувати, котра не може сказати, що їй болить. Чому ти не користуєшся ідеальним моментом викинути злу людину зі свого життя? Попрощатися із тим, хто погано до тебе ставиться. На твоєму місці мала дитина давно би вже почала плакати, закатала б істерику, сказала: я з тобою не дружу і ніколи би нічого не мала спільного з кривдниками. Чому цього не робить така доросла дівчина, як ти? Якщо ти не змінюєш чогось, це теж вибір. Знаходитися десь – це теж рішення. Цей простір твій. Тому якщо хтось і буде вирішувати, як з тобою мають поводитися, то це будеш ти. Кожен має свою гру і кожен встановлює свої правила. Тож раджу почати тобі якнайшвидше робити це, поки інші не взялися за цю роботу. В якому ти середовищі будеш, такою і ставатимеш. Ми ніколи в житті не будемо підливати квіти кислотою або ставити їх в тіні, тому що ми знаємо, що це знищить їх. Так і ти, дорогенька, якщо хочеш квітнути, будь добра, зміни середовище. Ти боїшся когось втратити? <laughs> Малесенька, боятися треба втрачати золото, а сміття варто позбуватися. Я хочу, щоб ти це запам'ятала. Погане ставлення – це непотріб. Ліпше залишитися самій, використовувати цей час, як ти забажаєш, використовувати цей час на розвиток чого, на створення якогось бізнесу. Навіть бур'яни не будуть рости в несприятливому оточенні. То що, дівчинко, говорити за таку розкішну і прекрасну, як ти?
Зникни, втечи від людей, котрі надто сліпі, щоб побачити те, якою дорогою ти є. Не погоджуйся на залишки. Якщо ти заважаєш комусь, вийди, але, будь ласка, не принижуйся і більш не повертайся в цю кімнату. З яких пір ти почала благати людей звернути на тебе увагу? Чому ти просиш дозволу існувати? Припини бути тією, котра постійно на когось чекає. Навіть Бог не принижує поганих людей. Він дає їм стільки можливостей і стільки допомоги, скільки він дає цього добрим людям. То якого біса люди вважають тебе гіршою від них? Ти мусиш припинити вважати людей ліпшими від себе. І взагалі, що це за склад розуму порівнювати різних людей? Ти ніколи не усвідомиш справжньої вартості якоїсь людини. Так само, як ніхто ніколи не усвідомить твоєї повної ціни. Тому що для того, аби тебе зрозуміти, хтось мусив би прожити те саме життя, що ти. Ти мусиш припинити вірити людям, що кривдять тебе. Припини приймати всі слова, всі фрази, котрі вони говорять в твою адресу за чисту монету. Будь ласка, бо ти обманюєш сама себе. Повір мені, якщо у тебе випадково колись з'явиться зайвий час, ці люди абсолютно не будуть останні у списку, про котрих ти маєш згадати. Ось якого відношення вони заслуговують. Повір мені, вони не варті того, щоб ти віддавала свій контроль над життям їм. Такі люди не є настільки цінними, щоб ти дозволяла вашому спільному минулому, словам, котрі вони сказали в минулому, впливати на твоє теперішнє. Якщо тобі комфортніше, аби тебе не помічали, аби тебе плутали із непотребом, вибір за тобою. Але я дуже надіюся, що це тобі набридне, і дуже скоро ти виростеш до усвідомлення, що це не твоє місце.